Вітаю тебе! Ця кримінальна справа демонструє, наскільки складні психологічні механізми, що впливають на поведінку свідків злочину. Правду про злочин свідки можуть приховувати роками, і це може відбуватися з різних причин. Цей випадок також демонструє, що навіть якщо свідок нарешті і вирішив сказати правду, шлях до цього може бути довгий і важкий. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. двадцятиоднорічна Даяна працювала в продуктовому магазині свого батька в Пеорії, штат Іллінойс. Даяна на той момент вже була розлучена два роки і одна виховувала доньку Сьюзі. На роботі вона познайомилася з симпатичним холостяком Геном Кейделом. Вони швидко закохалися і вже через рік одружилися. Подружжя переїхало до Фенікса, штат Аризона, де Ген влаштувався працювати машиністом, але згодом почав працювати самостійно в будівельній компанії. Даяна влаштувалася на офісну роботу. Тим часом у них народилося троє діток – Грег, Келлі і Лорі. Однак, не дивлячись на велику родину і шалене кохання на початку стосунків, шлюб не складався. Ген почав дуже пити і часто бував дуже агресивним. Вдома були постійні сварки, та часом доходило до бійок між парою. Даяна вже не могла цього терпіти, і в липні шістдесят шостого року вона подала на розлучення. Її чоловік приїхав до свого батька і жив недалеко, приблизно в двох кілометрах від будинку, де зосталися жити дружина і діти. Коли Ген виїхав, атмосфера в будинку відразу змінилася, припинилися суперечки і напади агресії. Схоже, що обидва прийшли до висновку, що розставання буде на благо всім і розлучення треба довести до кінця. Те, що сталося у вересні шістдесят шостого року, в основному відомо з пізніших розповідей Гена. Увечері Ген, Даяна і діти поїхали повечеряти в ресторан Тако Белл. Після вечері, приблизно о двадцять першій годині, Даяна відвезла дітей додому і повернулася знову в ресторан до чоловіка. Тема їхньої розмови була пов'язана з розлученням, тобто фінансові питання та налагодження контактів з дітьми. За словами Гена, зустріч пройшла в приємній атмосфері. Вони обоє вийшли з ресторану близько двадцять третьої вечора, а приблизно о двадцять п'ятнадцять Даяна підвезла чоловіка додому його батька. Що робила Даяна далі, відомо з розповідей свідків. Жінка пішла до ресторана Amber Inn, де її бачили різні люди. Там вона випивала з чоловіком на ім'я Боб Марлі, з яким вона почала зустрічатися через деякий час після розлучення з Геном. За словами Гена, Через годину після того, як Даяна поїхала, він спустився до телефонної будки, де зателефонував до дружини додому, щоб дізнатися, чи вона вже повернулася, оскільки він не знав про її заплановану зустріч з Бобом. На телефонний дзвінок відповіла донька Сьюзі. Почувши, що Даяна ще не була вдома, Ген вирішив піти до її будинку пішки і дійшов туди після півночі. Він також стверджував, що, чекаючи на повернення дружини, він заснув на дивані близько третьої години ночі і прокинувся близько п'ятої тридцять ранку, через дві з половиною години, і побачив припарковану на під'їзді до будинку машину Даяни. Її нібито вдома не було, тому Ген припустив, що між третьою та п'ятою тридцять дружина повернулася додому і знову пішла. На протязі дня Даяна не з'являлася вдома і жодного разу не задзвонила, тому чоловік повідомив у поліцію про зникнення. Офіцери були впевнені, що Даяна поверталася додому після зустрічі з Бобом, оскільки вони знайшли її сумочку та її ключі лежали на кухонному столі, а її автомобіль був припаркований біля будинку. Крім того, здавалося, що нічого з її одягу чи інших особистих речей не зникло. Після початкових розслідувань поліція не знайшла жодних мотивів для того, щоб Даяна так раптово покинула своїх дітей. У поліцейських, які працювали у відділі зниклих безвісти, були сумніви, що справді Даяна кудись поїхала і покинула дітей, адже всі, хто її знав, стверджували, що вона дуже дбала о своїх дітях і намагалася не зоставляти їх самих на протязі тривалого часу. Коли поліція захотіла допитати Боба Марлі, то дізналася, що через два дні після зустрічі з Даяною він помер від серцевого нападу. Отже, якщо він і знав щось про її зникнення, то цього вже ніхто не дізнається. Через два дні після зникнення дружини Ген переїхав назад до їх будинку, щоб дбати про дітей. Він розповідав їм, що мама втекла з дому з іншим чоловіком. Ген це казав і своїм сусідям, і друзям, а також усім, хто запитував про раптове зникнення Даяни. На цьому він наполягав і в розмові з поліцією. Він навіть дав їм список імен чоловіків, з якими його дружина зустрічалася після розриву. Важко сказати, хто вірив в його версії подій, а хто ні, але факт в тому, що в околицях почали ходити чутки, що Даяна нібито похована у своєму дворі. Ця інформація також надійшла й до поліції, і один з детективів, дізнавшись про те, що Ген залив бетоном частину заднього двору, почав просити у керівництва дозволу розкопати це місце.
Але прохання отримало відмову. Оскільки доказів злочину не було, то поліція не бачила потреби в розслідуванні з кишенькових коштів і закрила справу як нерозкриту. За два місяці діти якось почали звикати до відсутності мами, хоча все ще сподівалися, що вона повернеться додому. Ген працював протягом дня, потім приходив додому і готував дітям їжу. Також він в цей час познайомився з Кеті Ендрюс, яка була розлучена та виховувала шестирічного сина, і в той час вона підробляла танцівницею в Гоу-Гоу. Їй Ген також казав, що дружина покинула його і дітей, і він настільки був впевнений, що Даяна ніколи не повернеться, що дозволив Кітті носити її одяг. Через чотири місяці, дев'ятого січня шістдесят сьомого року, Ген вирішив піти до пральні, яка знаходилася неподалік від будинку, і це було пізно, близько двадцять третьої години вечора. В той час сусід, який жив поруч, збирався вже лягати спати, коли раптом почув запах диму. Він одразу розбудив дружину, як тільки побачив у вікні, що на кухні сусідського дому палає вогонь. Вони негайно побігли туди, поки їх донька викликала пожежників. Заява надійшла рівно о двадцять третій сорок вісім. Діставшись до палаючого будинку, сусід побачив, як дев'ятирічний Грег вистрибнув з вікна своєї спальні. У той час до будинку почали приходити і інші жителі району. Всі вони чули жахливі крики дітей, які застрягли в будинку. Дехто намагався проникнути всередину, але вогонь був настільки сильний і дуже швидко поширювався, що вони були змушені зостатися на дворі. Сусіди голосно кричали, щоб дівчата пішли до кімнати Грега і теж вистрибнули з вікна, але, на жаль, діти нічого не чули. У той час Сьюзі, старша дівчинка, першою помітила, що в будинку почалася пожежа. Вона відразу побігла до кімнати молодших дітей та почала їх будити, щоб вивести якнайшвидше на вулицю. Але крізь дим, жахливо їдким, яким майже неможливо було дихати, діти з великими труднощами просувалися до виходу. Раптом Лорі згадала, що залишила свою улюблену іграшку в кімнаті Сьюзі. Вона почала бігти в сторону кімнати, але раптово її охопило полум'я. Дівчинка впала на підлогу та почала кричати і плакати від болю та жаху. Сьюзі підбігла до неї і, бажаючи захистити свою молодшу сестру, лягла на неї, накривши її своїм тілом. Через кілька хвилин прийшов порятунок. Пожежники спочатку винесли із палаючого будинку восьмирічну Келлі, потім по черзі Сьюзі та Лорі та поклали їх на землю. Їхні тіла були в сильних опіках. Один із сусідів згадував, що коли він побачив Лорі, то запам'ятав на все життя, як шкіра злазила з її тіла величезними пластівцями.
Наслідки пожежі були трагічні. Грегу вдалося втекти з палаючого будинку, але Сьюзі та Келлі померли дорогою до лікарні. Лорі отримала опіки третього ступеня більшої частини тіла і кілька днів боролася за своє життя, але дівчинка вижила, і лікарі стверджували, що це справжнє диво. Експерти, досліджуючи місце пожежі, знайшли на плиті розплавлену кастрюлю, та пожежу визнали нещасним випадком. Лорі виписали з лікарні через чотири місяці. Її забрав батько. За цей час, поки вона лікувалася, він отримав гроші від страхової компанії та відбудував згорілий будинок. Лорі жила там наступні роки з братом та батьком. Минали роки, і справи про зникнення Даяни і пожежі в будинку поступово відходили у забуття. Минуло двадцять сім років. На початку літа тридцятитрьохрічна Лорі прибула до поліцейського управління міста Фенікс. Жінка принесла власноруч написану заяву, в якій свідчила, що в п'ятирічному віці вона була свідком того, як її батько вбив її матір, а потім закопав її в саду. Лорі також повідомила, що наступного дня після вбивства її матері батько залив могилу цементом і що цей шар цементу є основою пізніше побудованої тераси. Те, що це зізнання відбулося лише через стільки років, жінка пояснила страхом перед батьком, який паралізував її роками. У заяві вона писала: «Я вважаю своїм обов'язком повідомити владі про те, що я бачила у дитинстві. Перш за все, я повинна чітко сказати, наскільки великий мій страх перед помстою мого батька. Коли я була дитиною, мій батько багато разів казав мені: я приніс тебе в цей світ, і я можу забрати тебе з нього знову. Він також казав мені, що якщо я не буду жити з ним, я піду в дитячу в'язницю. Цей чоловік бив мене багато разів з дитинства і намагався знущатися з того часу, як я стала дорослою. Слідчий Ед Рейнольдс скептично поставився до цього зізнання, але з іншого боку, здавалося, що її слова звучать правдиво, але слідчим потрібні були докази. Зараз їх буде важко знайти, тому що батько Лорі одружився вдруге, продав свій будинок і живе взагалі на іншому кінці міста. Також поліцейські не мали правових підстав, щоб робити розкопки під терасою. Детектив Рейнольдс всюди шукав інформацію про метод, який би дозволив йому перевірити місце під терасою, не пошкодивши його. Пошуки тривали майже рік. Згодом детектив натрапив на компанію NecroSearch, яка рекомендувала використати спеціальну радарну систему. Цей прилад дозволяв заглянути під землю і визначити, чи змінилася її структура. Хоча виявлення такої зміни могли б нічого не означати, оскільки її причини можуть бути різними, Однак вона може стати відправною точкою для подальших висновків. Детективи вирішили використати цей радар. Власники будинку, який раніше належав родині Лорі, одразу погодилися. Коли фахівці переміщували радар по підлозі тераси, в її кутку прилад просигналізував про порушення наземної конструкції розміром приблизно сто вісімдесят на шістдесят сантиметрів. Слідчі прийшли до висновку, що це саме то місце, на яке раніше їм вказувала Лорі. Отримавши дозвіл на розкопки, поліцейські поступово почали знімати зверху цемент і вже на глибині тридцяти сантиметрів знайшли фрагмент людського черепа. Протягом кількох годин вони знайшли залишки скелета, а також частини одягу, бюстгальтер та пояс. Шия скелета була обмотана капроновими колготками. Лорі абсолютно була впевнена, що знайдений скелет належить її матері, але поліції потрібні були докази того, що це саме Даяна. Однак у цьому була проблема, оскільки виявити особу жертви за допомогою тесту Д Н К було неможливо через знайдені там бактерії. Навіть зуби та кістковий мозок були занадто пошкоджені. Фахівці повинні були знайти інші рішення. На підставі антропологічних досліджень з'ясували, що скелет належав білій жінці з ростом від метра шістдесят до метра шістдесят п'ять, віком від двадцяти до сорока років, і що ця жінка народила щонайменше двох дітей. Ще одне дослідження, проведене за допомогою так званого накладення, засноване на порівнянні кісток скелета з лицьовим скелетом людини, відбудованим за його фотографією, дав остаточне підтвердження того, що це скелет Даяни. Вищевказаних даних вистачило, щоб поліція заарештувала шістдесятиоднорічного Гена Кейдела та звинуватила його у вбивстві. На суді Лорі виступала в ролі свідка і докладно розповіла про події двадцятисемирічної давності. Її мати привезла дітей додому, щоб вкласти їх спати. Потім вийшла з дому та мала повернутися до батька в ресторан. Близько двадцять третьої години вечора батько зателефонував додому. Сьюзі відповіла на дзвінок і сказала, що мами ще немає вдома. За деякий час Ген прийшов до їхнього будинку і зостався чекати на Даяну. Коли жінка повернулася близько опівночі, Лорі та Сьюзі прокинулися від криків батьків. Вони вийшли у коридор, щоб подивитися, що відбувається. Дівчата стояли на горі біля сходів і дивилися, як їхні батьки сваряться. В якийсь момент Даяна побачила дітей і на мить завмерла.
Її чоловік, користуючись цим моментом неуважності, щосили вдарив її по голові. Даяна впала на підлогу і сильно вдарилася головою ще раз. Дівчата побігли до кімнати і сховалися там у шафі. Вони знали, що батько помітив, як вони були свідками сварки, і бачили останню сцену. Коли Лорі та Сьюзі нарешті спромоглися вийти зі своєї схованки в шафі, то підійшли до вікна, і перед ними постало жахливе видовище. На бетонному майданчику перед басейном лежала і не рухалася мама. Також було чути звуки копання землі лопатою. Наступного дня батько залив це місце свіжим шаром цементу. Лорі також була впевнена, що через чотири місяці її батько навмисно підпалив будинок, щоб вона та її брат й сестри загинули у вогні. За словами Лорі, його мотивом було усунення свідків вбивства його дружини. Крім того, він неодноразово погрожував своїй дочці, що вб'є її, якщо вона розповість комусь про те, що бачила того дня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Ген Кейдл був визнаний винним у вбивстві своєї дружини Даяни та засуджений до довічного ув'язнення. Він помер у грудні дві тисячі четвертого року у віці сімдесяти трьох років. Сьогодні Лорі є людиною, яка знаходить опору у вірі, з оптимізмом дивиться в майбутнє і, як вона сама підкреслює, цінує те, що взагалі вдалося їй вижити. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, підтримайте український контент та бережіть себе.